Я являюсь військовослужбовцем, який через СЗЧ перейшов до іншого підрозділу. Я б змінив би, мабуть, тільки те, що пішов би одразу до 92-ї бригади. Є термін адаптації, який проводиться не тільки для СЗЧ, а й для хлопців з БЗВП. Виплати йдуть так же само, як і у всіх інших. Лікування йде так же само, як в усіх інших. Відносяться на рівні до тих, хто вже був в підрозділі. Я в цій бригаді знайшов тих людей, які вміють надихати. Це є мій командир роти і командир взводу. Все старається робити для того, щоб хлопці були забезпечені, укомплектовані і щоб хлопці живі поверталися. Можна служити з нормальним відношенням від командирів. Саме головне, що всі командири бойові. Якщо йти в армію або повертатися із СЗЧ, то дуже здорово рекомендую 92-гу бригаду, 4-й батальйон, 12-ту роту. У мене воює батько, ветеран з 14-го року по сьогоднішній день, і молодший брат. Держава у нас одна, дім у нас один. Окрім нас самих, ніхто не зможе зберегти дім і захистити наших рідних.